Щодо освіти в Буській територіальній громаді, то хочу сказати, що зараз у нас буде сесія двадцять другого травня, на якій буде розглядатися, напевно, ви вже всі бачили порядок денний, тому що він є розміщений на нашому сайті, і в порядку денному є закриття шкіл шістьох, але на сьогоднішній день ті школи вже закриті давніше, верніше там при-, призупинено навчання ще минулого і позаминулого року. Це є в нас Стовпинська, Ріпнівська, Кудерявці, Юсипівка, Гутисько-Тур'янський і Грабівська початкова школа, і, по суті, які на сьогоднішній день вже не працюють. Вони не працюють, але процедура вимагала в нас обговорення і витримання певних термінів, які ми дотрималися, і ми цією сесією хочемо їх вже офіційно закрити, тому що на сьогоднішній день, хоча вони не, не працюють, вони в нас є, просто вони рахуються так, якби в них призупинена їхня діяльність. На цій сесії ми закриємо, бо зрозуміло, що вже ті школи працювати не будуть. Також по освіті наше виноситься питання реорганізації трьох шкіл, це Тур'янської, Соколівської і Переволочинської. Ну, тут ми виходимо з того, що ми вже вимушені це робити, тому що згідно реформи, яка йде, реформи в освіті, яка йде в Україні зараз в даний момент, школи, які не, не будуть мати більше сорока п'яти учнів на перше вересня двадцять п'ятого року, вони не будуть фінансуватися, тому ми вимушені робити такий крок, щоб якось оптимізувати ті школи, зрозуміло, і довести їх до тих, до тої правової, правової і нормативної бази, яка буде з першого, яка буде з першого вересня двадцять п'ятого року. І в нас так виходить, що в нас буде приєднуватися Соколівська школа і Переволочинська до Тур'янської. Ну, тут ми виходили з того, лишаємо ту школу, де є найбільше учнів на сьогоднішній день. Якщо дивитися по, по тих трьох школах, Тур'є, Соколівка і Переволочно, так, в Соколівці є велика будівля, яка розрахована, по суті, більше ніж на шістсот учнів, але на сьогоднішній день там стільки учнів нема. На сьогоднішній день в Соколівці є сорок дев'ять учнів, і на перше вересня там, в принципі, також буде падати кількість учнів, там буде менше сорока п'яти. Переволочно менша школа, там менша, верніше навіть і менша потужність Переволочно на сьогоднішній день є сорок три, там вже нема сорок п'ять учнів. Зрозуміло, що з першого вересня не буде, тому що, тому що дітей, дітей по селах нема. І Тур'янська школа, яка, якої потужність є триста дев'яносто дві дитини, може навчатися одночасно в цій школі. На сьогоднішній день там є сто три учні. І було вирішено, що базовою школою лишається Тур'є по одній простій причині, що там найбільше дітей, а Соколівка і Тур'є буде, будемо довозити, Соколівка, верніше, і Переволочно будемо довозити до Тур'я.